Окупанти атакували середмістя Слов'янська та зруйнували школу, де розташовувався пункт незламності і соціальна їдальня. У той час в охопленій вогнем будівлі знаходився сторож. Його тіло сьогодні вранці виявили серед завалів рятувальники.
Конечно, конечно. Сейчас потушим, будем проводить, конечно.
Школа номер 18, прилет.
Я фотку одну сделал.
Под завалами может находиться сторож.
Площадь пожара квадратов 100. Ну, пока сейчас на данный момент 100, пока машина.
Також росіяни вдарили ракетами по Краматорську. Мішенню для однієї з них став приватний житловий будинок, де перебували троє цивільних. Тілесні ушкодження, несумісні з життям, отримали 46-річна мати та її син. Їх тіла деблокували. У ході пошуково-рятувальних робіт знайдено і рештки тіла, ймовірно, бабусі загиблого юнака. Крім того, до лікарні доставлено подружжя пенсіонерів, які зазнали травм, знаходячись у власній оселі.
О, давай сюда. Вы тут мешаете. Да вот сюда вот где-то ложите. Давай вот сюда положим. На свет. Все, ложите, парни.